Тіло Жака Соньєра лежало на паркетній підлозі точнісінько, як це було зображено на знімку. Стоячи над ним і мружачись від різкого світла, Ленгдон ще раз із подивом подумав, що Соньєр провів останні хвилини свого життя, намагаючись зайняти таку ось незвичну позу. Соньєр виглядав на диво підтягнутим, як на свої роки, і всю його мускулатуру було чітко видно. Він зірвав із себе геть увесь одяг, акуратно поскладав його поряд на підлозі і ліг на спину посеред широкого коридору, строго вздовж його центральної осі. Руки й ноги широко розкинуті, як у дитини, що робить на снігу орла, або точніше, як у людини, яку розтягнули і зібралися четвертувати якісь невидимі сили. Кривава пляма на грудях позначала те місце, де в тіло війшла куля. Рана була на диво мала, лише невеличка плямка потемнілої крові. Вказівний палець Соньєра теж був закривавлений, очевидно, він вмучав його в рану, і це було найстрашніше і